Вже третій рік я очолюю комітет з тематичних заходів в київському підрозділі Спілки фахівців з нерухомості України. В єдності сила – девіз нашої спілки. Влітку у мене виникла ідея про проведення конкурсу «Рієлторські історії, написані війною». Конкурс перетворився в проект з підготовки і видавництва книги. В грудні на книжковій виставці я познайомилась з видавництвом «ІПІО». Сподобалися їхні книги, і тому готувати книгу до видавництва замовили їм. Обкладинка як візитівка книги. Такою вона була в проєкті і такою стала після роботи художника. Не просто було зібрати фотографії потрібної якості – 3000 пікселів. Андрій Єрьома робив фото на нулі. Всі вони оригінальні і життєві. Перше оповідання книги про свято вишиванки у травні 2022 року, коли була перша офлайн-зустріч після початку. До участі в конкурсі запросили Ірину Сергієнко, яка організувала творчу майстерню зі створення засобів маскування «Вишгородські павучки» і розповіла цікаві історії життя майстрів майстерні. Розповідь Любові Мазніченко про виклики, які готовить робота ріелтора під час війни, і які в роботі ріелтора з'явилися нові складнощі. Наталія Кісельова не лише гарна жінка, а й у потрібний момент може осідлати залізного коня для волонтерської допомоги. Посадка на Гудзон – корисний кейс Олени Маленкової про те, як професійна робота ріелтора допомогла власнику набагато дорожче продати свою нерухомість. Володимир Широбоков надавав психологічну допомогу вимушеним переселенцям у Вінниці. Його розповідь про хаски Нарциса розчулила мене до сліз. «Харків незламний», – сказала Лариса Овчаренко. Так, робота кипить, і вона допомагає сім'ям військових навіть під час постійних бомбардувань. У Ірини Пустовіт у кожній розповіді інтрига і любов до життя, до клієнтів і до своєї роботи. Зоя Ільницька «Ірпінь у вогні». Неймовірна історія не лише про виживання, а й про служіння людям, самопожертву і незламність.
Історії Геннадія Авдоніна підтримають вас і піднімуть настрій навіть у важку хвилину. Коли ми посміхаємося, то живемо далі. Елеонора Фундос стала справжнім янголом-охоронцем для свого дому. Квіти, котики, ключі – все довірили їй сусіди, і вона все зберегла. Євген Семашко має багатий досвід в ріелторській діяльності, і саме професіоналізм допомагає йому вирішувати нестандартні ситуації при продажу нерухомості. Довгоочікуваний момент. Президент Спілки фахівців з нерухомості України Віктор Васильович Несін підписує договір на друк книги.
Перший етап офсетного друку – нанесення тексту і зображень на металеві пластини, так звані друкарські форми. Виготовлені пластини подають на друкарський верстат, де зображення чи текст переносять з форми на офсетний вал, а далі на матеріал, на якому друкують. Блок книжки нарізають на спеціальному станку – різаку. Далі рулони нарізають на листи потрібного розміру, які одразу ж згинаються, фальцюються. Наступний етап – сторінки зшиваються у блоки. Після цього зшиті блоки об'єднуються і корінець книжки проклеюється термобіндером. Щоб отримати тверду обкладинку книжки, обкладинка кожного примірника приклеюється співробітницями до картону, навколо якого загинаються її краї.
Процес іде, книга друкується, з нетерпінням чекаємо на першу книгу.